Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео говоримо про пенсійне посвідчення. Дуже нагальна проблема наразі, про яку мої підписники неодноразово піднімали питання в коментарях під моїми відео. Тому збираюся зняти таку інструкцію, як все ж таки оформити це електронне пенсійне посвідчення, і нам надає роз'яснення пенсійний фонд. Я взяв з нього інфографіку і зараз вам покажу, як це зробити. Хто не знає, підключайтесь, дивіться, поділіться цим відео, звісно, обов'язково зі знайомими, і нехай вони також пробують це робити, оформлюють собі електронні посвідчення. Ну, з якими проблемами, знаєте, стикаються мої підписники? Якщо ви маєте інвалідність і хочете автоматично отримувати відсрочку від мобілізації, ви чоловік призовного віку, то, звісно, у вас повинна бути ця взаємодія між реєстрами. І от підписники стикаються з такою проблемою, що якщо немає цього пенсійного посвідчення, якщо його Дія не бачить, якщо воно не оформлене, то й автоматичну відсрочку вони не отримують. Тому це відео для вас, щоб ви зробили собі вже все це, загнали в реєстр це посвідчення, щоб воно у вас було і щоб вам надавалася автоматична відсрочка, щоб ви не мали з цим проблем. І так, ну давайте трошки з бази, да, почнемо. Що таке взагалі пенсійне посвідчення? Тобто, ну, от ми розуміємо, що воно видається тим, хто отримує пенсію. І от що таке пенсія? Да, пенсія – це щомісячна пенсійна виплата в солідарній системі загального обов'язкового державного пенсійного страхування, яку отримує застрахована особа в разі досягнення нею передбаченого законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування пенсійного віку. Це перший в нас випадок. І другий, да, який от цікавить моїх підписників більш за все, чи визнання її особою з інвалідністю. Ну, от ми говоримо про це в контексті, да, визнання особи з інвалідністю. І в нас є цілий такий порядок оформлення, виготовлення та видачі документів, що підтверджують призначення особі пенсію. І оцей порядок в загальних положеннях містить наступне. Пенсійне посвідчення виготовляється на підставі заяви на виготовлення пенсійного посвідчення особи, якій призначено пенсію. Тобто, ну, і тій особі, яка досягла відповідного віку, да, і тій особі, яка має інвалідність. Бо, ну, порядок він не розділяє якусь пенсію окремо, тобто він зазначає просто пенсію, що подається до територіального органу Пенсійного фонду України за місцем перебування особи на обліку як одержувача пенсії. І от ми відкриваємо цей урядовий портал у нас з роз'ясненням, як оформити електронне посвідчення пенсіонера, і дивимось там, що в нас зазначає портал. Пенсіонери можуть отримати електронне пенсійне посвідчення в застосунку «Дія». Тепер не треба носити паперові документи, все є в телефоні. За бажанням можна оформити тільки електронну версію, без паперової взагалі. Ну, тут питання навіть не в тому, щоб пред'являти його, але й пред'являти також буде, напевно, зручно, бо поліція в нас має перевіряти документи зараз у вас і військово-облікові документи, і неодноразово от зазначали мені також мої підписники-клієнти, що коли показували пенсійне посвідчення, то в них вже не перевіряли там військово-облікові документи, їх відпускали, напевно, не хотіли на них витрачати час.
Ну, всім відомо, що в нас люди з інвалідністю не підлягають мобілізації, але можуть бути мобілізовані на добровільних умовах за контрактом. Ну, звісно, я своїм клієнтам і підписникам раджу оформити це в законному порядку, тобто оформити собі відсрочку, і тоді у вас буде питань взагалі до вас не буде. Але все одно ви не підлягаєте мобілізації, якщо ви маєте інвалідність. І от у нас інфографіка надається з урядового порталу. Пенсійний фонд України запустив сервіс для оформлення електронного пенсійного посвідчення. Тепер можна отримати є-посвідчення та використовувати його в Дії без паперової версії. Як замовити електронне посвідчення? Увійдіть на веб-портал ПФУ, і тут, до речі, додається одразу QR-код, ви його побачите, я розміщу на екрані. Зможете одразу через телефон, ну, якщо ви дивитесь на телефоні моє відео, візьміть там телефон свого партнера, да, скажімо так, і зайдіть через нього. Перейдіть у розділ щодо пенсійного забезпечення, оберіть заява на виготовлення пенсійного посвідчення, виберіть електронне посвідчення без паперового оригіналу, заповніть заяву і надішліть її. Результат розгляду буде доступний у розділі «Мої звернення». Далі. Отримання посвідчення в Дії. Коли пенсійне посвідчення буде готове, воно з'явиться у Дії. Ну, звісно, це додаток треба оновлювати, натискайте, там не соромтесь, да, там, якщо воно одразу не з'явилось, перевіряйте, постійно натискайте там час від часу, точніше оновлюйте, тому що воно зараз буде підтягуватись, да, після ваших оцих от всіх подачі ваших заяв. Для посвідчень за інвалідністю у зв'язку з втратою годувальника або за вислугу років потрібно додати їх вручну. Прокрутіть документи в Дії, виберіть «Додати документ, пенсійне посвідчення». Тобто, ну, зрозуміло, да, воно не підтягнеться, тому підтягніть їх, виберіть оце «Додати документ». Ну, є там такий функціонал, він не складний, зробіть це обов'язково. Важливо, для отримання є посвідчення, ваші дані повинні бути в реєстрі застрахованих осіб пенсійного фонду. Ну, тобто це важливо, звертайте увагу. Перевага електронного посвідчення: швидко отримуєте за кілька днів, зручно завжди в мобільному додатку «Дія», безпечно, не потрібно носити паперові документи, ну, звісно, їх можна втратити, там, зіпсувати, тому так, це є безпечним. Уряд України продовжує цифровізувати послуги та документи, щоб зробити їх доступнішими та зручнішими для громадян. І в цьому випадку, от, дивіться, тут зазначено, що для посвідчень за інвалідністю у зв'язку з втратою годувальника або за вислугу років потрібно додати їх вручну. Мені буде дуже цікаво почути від вас в коментарях за посвідченнями про інвалідність, просто про інвалідність у особи, чи треба їх додавати вручну, чи вони з'являться автоматично, чи взагалі воно не буде працювати так, як зазначає в нас уряд. Тому напишіть обов'язково, хочу почути ваші коментарі, побачити ваші коментарі, почитати. Ну і, звісно, підписникам іншим буде дуже корисно дізнатися, як воно працює.
Тому пробуйте, воно вже працює. Роз'яснення було надано в нас ще 7 січня 2025 року, тому вони ж, напевно, вже це все запустили, все працює. Користуйтеся. Поділіться цим відео, підпишіться на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.